Друзі, всім привіт! Ми знову риємо. Щойно загрівся, тому що одягався на погоду плюс десять, а зранку був мороз. Отже, перший сигнальчик, ну не перший сигнальчик, а перший сигнал, що варто показати, це монетка. п'ять пфенінгів. В принципі, їх тут багато. Я сподіваюся, ну не сподіваюся, я знаю, я тут ще їх знайду. Але першу монетку показую. Що ж, буду копати, шукати. І, можливо, щось гарне вам сьогодні покажу. Ходжу наче по пустелі, але краєвиди приємні, погодка супер. Ось ще один сигнальчик, що можна показати, це гудзик. Польща, цинк. Ну, вушко, здається, обламане або загнуте. Це там десь в болоті воно. Ось, іду на одну локацію, пам'ятаєте, виїзд з жетоном і праським грошем. В кінці, як я йшов до машини, я знайшов частинку орла, одне крило. Я думав, що це від кокарди Вермахта, але це виявилося від горжета, тому що в цій же ямці я знайшов частинку стрічки фельджандармерія. Отже, я хочу туди піти і постаратися знайти ще елементи цього горжета. Можливо, пощастить, я його дозбираю. Друзі, от щойно вам казав про орла, йшов пустеля пустелею і знайшов знов крило, але тепер це кокарда ес ес, від орлика ес ес. Що ж, багато надій. Ось ще вусик навіть є. Буду шукати довкола, тому що це не вермахт, це ес ес, друзі. Ще посріблення залишилося ось. Та-дам! Це вже вселяє надію, така штука реально. Мені подобається. Вже стоптав багато землі і кусочка орла немає. Знайшов дві монетки і одну гільзу в цьому місці. Це чотири крейцери тисяча вісімсот шістдесятих років, погано видно. І один грошик ось видно. Нормально. Ходжу, не втрачаю надії, хочеться орла. Вже ходжу майже годину, знайшов тут кітельного гудзика, плямку, декілька гільз і ось ще сигнальчик. Схожий на гудзика. Ну що ж, попробую копнути. В принципі. Що тут вийде з цього? Вже викопав.
Патрон. Ну, але це вже плямка знахідок серед великого поля. Можливо, буде ще щось цікаве. Орла я не добрав. Не знайшов його, на жаль, не відкрив сьогоднішній день хорошою знахідкою. Ну, сподіваюся, пізніше ще щось буде цікаве. Камрад в ямці знайшов кекса від ем ге. Ось, і ще копаю. Можливо, щось буде цікаве. Є ще метал. Копнув ямку, але в ній нічого не було, лише бляха. Ось така. І бутилочка така побита. Ну, лисе вино. В народі бітка. Все, ямку прикопую, йду шукати далі. Сигналів не дуже. Можна сказати, взагалі їх немає, де-не-де гільза, декілька пфенінгів ще знайшов. Більше так нічого. Ось сигнальчик. Поверхневий гудзик. Кітельний вермахт. Ось цинк. Так, друзі, після того кітельного гудзика я знайшов ще одну штучку. Вже цього сезону я її знаходив. Це медаль, відзнака для східних народів. Польова, гнила, з обламаним кріпленням. Ну, такий антураж. Але хоч щось з мечами. Ось, мечі обгнивші. Вона завжди чомусь так гниє. Для східних народів все робили з гівна. Викопав просто здоровезну яму. В результаті баняки, відра. Лише одна деталь по війні — це кнопка від міни протитанкової гнила. Ось вона. Закопуємо і йдемо далі. Ми переїхали на інше поле, там нічого не знайшли. От і тут один з перших сигналів, що можна показати, це ромбік. В принципі, ще я декілька монеток знайшов. Пфенінги, крейцер, боратинку. Ну, це вже не показував, тому що монети вже не збиралися. Але нічого особливого. Ну ось. Вже хоч щось є. Йде різноманітний дріб'язок по вермахту. Кітельні гудзики, такі гудзики, ну, всякі дрібнички. Ось монетка, не по вермахту, зелена якась. Подивимося, що це таке. Ну, мабуть, гелери. Так, два гелери. Якого року?
Не видно якраз. Ще знайшов свистка, ну, але він поломаний. Потім покажу, коли буду підводити підсумки. Ще один гелер, здається. Так, гелер. От монетка йде одна за одною, але щось цікавого немає. Схильчик, де купа монет. Я вже знайшов декілька, таке ж саме гелерів вам не показував, але тут якась більшенька. Що ж, дивимось. Крейцер тисяча вісімсотого року. Такий вбитий. Ну, але це вже щось старіше, не гелер. Можливо, буде й срібло якесь. Серед того шмурдяка я все-таки знайшов кусочок жетончика. Не знаю, що це за жетон. Напевно, Вермахт. СС. Штаб. Але це не Галичина, здається. Ні, в принципі, в Галичині писало СС буквами без рун. Напевно, шматочок Галичини. Ну що ж, хоч це вже є. Правда, шматочок це така штука, але зразу біля нього ще половинка, але не ця частинка. Ось, ще один жетон чи зворотня частинка. А, так, це половинка. Ось так він був розрубаний СС. Буду шукати інші фрагменти, можливо, ще є. Так, шукаємо по пазлах. Є третій фрагмент, ще шматочок, і буде у нас, можна сказати, цілий жетончик. Потім подивимося, що це за жетончик. Камрад щойно вивалив з землі прягу Вермахт алюміній. Рідко вже попадаються вони. Ну, трішечки вгачена плугами, але ще більш-менш нормально, можна реставрувати. Це вже хороші знахідки. І так, камради, друзі, каска. Та-дам! Дивіться, сохранчик. Супер. Вальц, ідеал. Міцна. На реставрацію.
Ходимо, є шмурдяк по вермахту, по ес ес, але нічого особливого. Четверту половинку жетона, четверту четвертинку жетона я так і не знайшов. Але це рідкісний ветеринар, здається. Я ще туди повернусь зараз і буду там вже до вечора ходити, кружляти, бо такого жетона в мене немає. Сонце сідає, тишина. Що ж, час підбити підсумки. Все вже виклав на лопату. Монеток трішки назбиралось, особливо більше нічого. Найкраща знахідка — це жетон ес ес Галичини. Здається, ветеринар. Вдома краще подивлюсь. Це щось схоже на жетон, але на такій заготовці ми прийшли висновку, що це може бути саморобний жетон Вермахту. Ну, не знаю, вдома теж подивлюсь. Це за бойові заслуги для східних народів з мечами. Це ромбік від погонів офіцерських вермахт. Ну і далі монетки. А, в принципі, ще свисточок, я обрадився, коли його знайшов. Але на мене чекав такий сюрприз. Також декілька гудзиків, це латунь на дерево Мосіни гвинтівки, крейцера, а ще частинка жетону польського, але пустого. Я тут вже третього жетона знаходжу польського і всі пусті. Не знаю, що вони тут роблять, ще й половинки. Ну, монетки це боратинки, фенінги, чотири крейцери, один крейцер з диркою, геллери, один крейцер тисяча вісімсотого року. Ну, а ще одиничка є. Далі грошики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять монеток. В принципі, стабільно у нас тут від десяти до п'ятнадцяти монеток. Що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Будемо ще ходити, можливо, щось цікаве знайдемо. Все, успіху вам!